Ну.
Та мастер-клас же ж хочу показати по закручуванню сигарет.
Ну воно тобі щось дає оце.
Да, дає, да.
А мене воно бісить.
А воно ж вам дасть. Ви ж, ви ж будете її курити, не я.
Воно мене бісить. Не одривай там нічого.
Надо мені, я понімаю. Якщо вам не надо, то не одривайте.
Ай. Хвате.
Не хвате. Я знаю, коли хватить.
От не послухають, ніхуя, блядь.
Так, мене там видно.
Та, тебе видно, блядь.
Руки мої знімайте, не мою морду.
А я морду твою твою то.
Руки, руки. Це ж мастер-клас по закручуванню сигарет.
Ну, і що воно далі з того буде? Будеш ходити усім показувати, чи що?
Сига... Сигарета ваша буде.
Ой, Іван, Іван, як я всього не люблю, блядь.
Так, ви знімаєте, дивитеся?
Да, дивлюсь, дивлюсь.
В екран дивіться.
О, все морду дивлюся, все руки.
О, це хорошо.
Бинти там покалічилися трохи.
Порізалися, а не покалічилися. Слина в мене клеюща.
Смотриш, що мене заразиш, блядь.
Це бджоли мені прополісу нанесли. Через те воно так гарно.
Ну, коли мед качатимеш, позовеш мені, ти мені ще баночку должен.
Та я вас звав, так ви.
То я одруг. Не пизди. Ти не звав.
Звав, так ви ж медогонку крутить слабо вмієте.
Я її крутив, там двадцять п'ять год крутив. І де? У горах.
У горах. Гори де?
Так що, не, так що то не пизді, дядько Іван.
Гори ж скрізь можуть бути.
Тут гор нема твої. А в тебе у сараї.
Отака папіроска, це для Кузьміча.
Да. Да, да, да. Велике вам спасибо, хай вам Бог здоров'я дає ти. О. Все.
Підождіть.
Дим пішов.
Не виключайте.
А чи я йому понімаю, де його виключати? Все, хватить, бо вже скурив пів, пів сигарети. На.
Та пі- підождіть, дайте, щоб гарно розгорілося.
Все, хватить. Горить вона, на.
Мене знімайте.
Уже все воно нічого не показує, вже все.
Дайте футболку заправлю. Давай.
Все, все тут зогнуте, все. Насипаю, все, крути, все готове, все. Ну, ти бачиш, чи ні, все.
Та бачу. Нате, держіть.
Це нормальне, ви поняли?
Все, хватит, хватит, хватит этого табака, хватит.
Ну, хай.
Хватит, нахуй тут засипать кілограм цілий.
Ну така, на таку бумажку.
Отсип трошки.
Та тоді буде вам слабо.
Хороше буде.
Ставте.
Оце наш.
Це треба додати.
Не надо нічого добавлять.
Так потому що це слабе буде.
Пойдет.
Це двойний табак, ви поняли?
Мені ранці нема.
Держіть.
Крути!
То я собі з двойного роблю все время.
Що з двойного?
З двойного табаку.
Ой, блядь, Іван, тебе щось просив, блядь, так
Нате, держіть. Потому що воно тоді, це ж виходить потім середнє, щоб все нормально було.
пів кілограма туди насипать.
Ну так а ви яку бумажку дали, що, що сюди сипать?
Яку? Він туди її показує.
Ну а куди ж показувати?
Що воно тобі дає?
Це, я бачу, мастер-клас не кончиться ніколи. Підгорнули ось руками, що ви не можете самі скрутити? Берете ось.
Як ти скру... Щось воно, воно щось розлізеться, ну.
Куди воно розлізеться? Ви ось берете, ви закрутили просто сигаретку, як закрутили ось. Раз. І сюди ось обертовим моментом перекручуєте. Середину можна навіть не держати. Прислинили. Крайочок. Ну перед цим треба, звісно, вживати клей П В А.
Коли ми, коли руки здорові були, я його крутив.
Закрутили. Підбили, щоб униз було. Закрутили кончик. Кончик, за... підождіть, не швидіть. Кончик одервали. Оце вже не висипеться ніколи. Тут теж підбили. Мундштучок підлизнули.
Не одривай!
Крайок треба по-любому одервати, щоб було козирне.
Ой, бля.
Та підождіть, не хватайте руками, прямо беріть отакого.
Дай сюди.
Ну ви щас, воно щас у вас розсипеться, якщо ви будете так робити.
Давай спички. Скільки ці сигарети, скільки проблем, блядь.
Так з проблем, тому що ж треба умно закрутити, блядь. Підходьте. Больша цигарка, больше ум, блядь.
Благодарю.
Фух. Іван, не надо його той різати.
Ей. Тобто, а мені закрутити можна? Таку, як я кручу, хоч підійдіть, подивіться, яку я кручу.
Як схочеш. Хоч і як у Івана Кузьмовича той, метрову.
Така у вас яка, Василь Кузьмович. Отаку, коротше, ніколи з малюнком не крутіть. Та в мене є там ці папіроски, на, їх. І оце, бачите, впоперек одервалося, треба рвати уподовж. Уподовж ось одервали. Отакого. Диви. Все випадає, все летить.
Так, і день пройшов, бля, завтра.
Кузьміч сердиться.
Завтра вже четвер.
Трошки зеленої сюди забиваємо.
От і время летить, йоп твою.
Я таку большу не кручу, як Кузьміч. О. І трошки ще більш зеленішої.
А той сусід на роботу їздить з тобою.
Зеленішої. О.
Чуєш?
А?
Сусід їздить на роботу.
Так, Кузьміч, сидіть.
Анжелки ти.
Ви менше балакайте. Не треба цих фамилій, цих імен.
Я не буду. Ага. Ти там слухаєш усю хуйню, а тут спитати не можеш.
Питають менти, нормальні люди інтересуються. Так, все, Кузьміч, ми нормально сиділи, поки ви не називали цих, хто куди їздить.
Угу. А що ж такого погано спитав?
Так, раз. У мене така, звісно, цигарочка поскромніше, ніж у Кузьмовича. Це все все одно мастер-клас. Це все бігом робиться і ніде не розклеюється. Зараз я вам все покажу.
Да. Сідай.
Та сидіть, що ви той? Так, а ну просто покажіть, чи не потухла ця цигарка. І не розклеїлася.
Що, Іван, хватить, виключай його. Знаєш, я не люблю цього.
Гавана, да?
Потім ходити, то всім показувати потім.
Та ніхто нічого нікому не показує.
А, і все, і все село знає потім, що тут, що тут робиться.
Яке все село. Та ніхто нічого не буде знати.
Що це ніколи не курив, так це самокруток.
Так, ти мені обіцяв, то ну, сьогодні ніхто туди не полізе.
Куди? Уверх?
Давлення треба поміряти і все.
У колодязі?
Да. Ну, хай це
А манометр є?
не треба сьогодні. Випивши всі, Іван Миколаївич, не треба.
Так а що там у колодязі? Це ж не зверху падать, а вниз.
Та ясно, що вниз стоїть. М. Ваня, виключи, я тебе прошу.
Та в Кузьміча сьогодні порося зарізали, та це вже. Якщо не вірите, покажу вам голову свинячу. Хороша, да? Легкі тут. Легені. Так, а що тут? А, жирок начеканий.
Що таке, киць?
Ну, затягуйтесь.
Ваня, виключи, я тебе прошу тільки.
Ну, хай хоч буде на пам'ять.
Не треба воно.
Не надо. Ну, раз не надо, то не буде.